Слава Богу, браті і сестри. Давайте той псалом каже: «Возьми меня отныне и впереди, по жизненной долине меня веди». Браті і сестри, давайте скажемо слава Богу нашому. Слава Ісусу Христу! Амінь. Він живий. Знаєте, все познається относительно. Мені подобається наша сестра Ліда. Знаєте, вона надію свою возложила на Господа. Але не тільки вона боялася, браті і сестри. Навіть Гедеон, який був зовсім молодий чоловік, він боявся. Але каже Господь: боїшся сам, візьми фуру свого друга, піди послухай, що говорить про тебе. Знаєте, якщо ми будемо боятися Господа, будемо йому служити, не то боятися, що ми будемо йому, як сьогодні співали, каже, що коли наше серце горить перед Господом, коли ми хочемо розказати для Бога те, що ми зробили неправильно, браті і сестри, ми будемо жити. Амінь? Амінь. Знаєте, я як прийшов перший раз в це здання, воно таке було велике, як то я жакета великого вдягнув. Колись як я приїжджав в Кентакі на собрання, і брат Петро із казав: Коля буде сьогодні проповідати. Ну, але ж, знаєте, наш часом без рукавів проповідують. А в нього такий був устав, що треба жакета брати. Я пішов в сорочці, і він подивився на мене, дав мені свого жакета. Він такий широкий в плечах, жакет був такий, рукави довгі на мене. Я вже потім ходив завжди в жакеті. Знаєте. І часто, знаєте, коли приходив перший раз, казалося таке велике здання. Але, знаєте, я в прошлу неділю пішов в нашу стару церкву, де я був. І знаєте, хай її Бог благословить. Але я б себе почувствував чужим. Знаєте, сцену розібрали, поставили монітори, така музика крепка, така, може я такий баптист, знаєте, може я такий, ну, плотський чоловік, ну, може в мене не вистачає духа, знаєте. І так побув я минут 15, вийшов, подивився. Слава Богу за все. Але, знаєте, недавно було посвячення молитви вдома. І багато братів виходили сюди, багато говорили, наставили, давали такі побажання, і всі говорили від щирого серця, всі казали так, ну, хотіли так нам, ну, добре зробити, правда? Так багато говорили. Але, знаєте, я таку одну фразу запомнив. Знаєте, яку? Билл Лобоцький. Він багато говорив, але казав одну таку фразу. Знаєте, каже, брати і сестри, я пішов в одну церкву на Пасху, каже, і мав проповідувати. Чули, як він так казав? Мав проповідувати, каже, і написано, каже, його здесь нет, он воскрес. І я кажу, думаю, а чого я сюди приїхав? Знаєте, є часом правильні слова з Біблії, правильно сказані, але не в тому місці. Знаєте, я не думаю, що у нас багато вже був в Ізраїлі, правда, на тій землі. Я теж там був. І там написано на гробі Ісуса Христа, його здесь нет, Он воскрес. І знаєте, так приходиш, заходиш туди, так загнувся, знайшов, подивився, да, його там нема, він воскрес.
Але Він воскрес для чого? Для нашого оправдання. Я зачитаю пару місць, знаєте, ті псалми два сьогодні проспівали, знаєте, так аж дух захоплює. Знаєте, часто співають так, якщо ми з молоду знали того псалма по-українськи чи по-русски, то навіть би по-китайськи ми співали, я по-китайськи співав, бо не можу. Знаєте, але по-русски, по-українськи співаю. Знаєте, і коли повторяють другий раз приспів, то часом той другий приспів так аж захвачує і кажеться, хотілося вже молитися, правда? А часом так, оба, і замовкли, другий раз не проспівали, і знов, і знов, я колись для Аса Кириловича сказав: Аса Кирилович, куди ви спішите? Знаєте, ми спішимо, спішимо жити, спішимо заробити, спішимо хотіти, хочемо багато мати. Каже, имеете, чи просите і не имеете. Знаєте, бо просто не для того, щоб прославити Господа. Знаєте, я довольний, що ми є сьогодні в цьому місці. І, можливо, знаєте, дуже багато людям приходить в привичку, правда? І навіть брат Славік каже: брат Коля, будеш проповідати в п'ятницю? Я думаю, в п'ятницю? Почекай, Славік, то ж в четвер. О, та точно, каже, в четвер. Знаєте, отака просто людина, особливо нам, мужчинам, притаманне таке, що так зробив одну справу, робиш другу справу. Та жінки можуть таке робити сім робіт разом і ще по телефоні говорити. І в них виходить. У мене так не виходить. Я візьму дві-три роботи разом, і я не можу ніяку робити. Знаєте, ну, може, тому я такий, може, слабохарактерний. Але, знаєте, Біблія говорить нам всім про нашого Господа Ісуса Христа. І мене тішить те, що Господь Ісус Христос є живий, браття і сестри. Слава Богу. Так, амінь. Бо знаєте, якби Христос тільки помер, то напрасно ми всі сходилися. Я б взагалі не ходив би сюди. Але я знаю, що Господь Ісус вмер, але Він воскрес для нашого оправдання. І я ще зачитаю декілька місць, і ми будемо молитися. Сьогодні молитвене собрання. Знаєте, я мав сьогодні з переводом говорити, я так боявся. Думаю, я буду так, чи помало, чи швидко, чи переводчик зі мною встигне говорити. Але знаєте, дав Бог, що я сьогодні без переводу. Хтось мене не розуміє, молодіж? Всі розуміють. Слава Богу. І навіть понімає. Слава Богу. Так, я зачитаю декілька місць і будемо молитися. Знаєте, написано в Матвія, перша голова. Для чого ми сьогодні є на цьому місці? Я прочитаю, ви будьте дуже внимательні. Знаєте, коли Билл казав, каже, що будьте внимательні. Знаєте, бо ми часом думаємо, п'ятниця вже можна розслабитись, субота вже ми вихідні. Ні, браті і сестри, сьогодні четвер, а завтра ще робочий день. Так, то що бодрствуйте, щоб почули все, може, я щось не так скажу, можете мені виправити мене. Написано так. «Родишь же сына, и наречет ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их».
Браття і сестри, бачимо, для чого Ісус Христос прийшов? В Галатам каже, що Бог заключил всех в непослушание, дабы спасти по милости. Милости хочу, а не жертвы. Браття і сестри, наш Господь добрий. Він дуже добрий. Знаєте, якби ми такі люди були, як наш Ісус Христос, ми були б, може, як Єнох, або як Ілія, Господь забрав би нас. Але нам на землі призначене життя. Ми повинні шукати нашого Господа Ісуса Христа. Через те, що Він нам допомагає, Він благословляє нас, Він прийшов спасти людей своїх від гріхів їх. Браті і сестри, ми є свої нашому Господу Ісусу Христу. Каже, ви царственне священство, народ святой, люди взяті в удел, дабы возвіщати призвавшего нас тьмы в чудный свой свет. Браті і сестри, ми повинні радуватися собі. А то гляньте наліво, направо, просто улибніться один до одного. А то ми такі всі такі серйозні, як будто нас, я не знаю. Як тако дивишся тако на дні, де вона навіть в мене в шапі, всі такі довольні, сміються, радуються, а в собранні ми такі, якісь такі, браті і сестри, от як сестра Ліда, вона сидить, улибається, вона радує, що їй сьогодні 72 роки. Мені теж буде скоро 62. Знаєте, я зачитаю тепер останній віршик того самого Матвія, написані такі слова. Так, Матвія. 28 глава, 16 віршика. 11 же учеников пошли в Галилею на гору, куда повелел им Иисус. И увидели его, поклонились ему, а иные усомнились. Браття і сестри, ті люди, які бачили живого Ісуса Христа, воскресшого, каже, прийшли, каже, і поклонились йому, каже, і каже, а иные усомнились. Та давайте ми не будемо із тих сумніваючихся, але будемо надіятися, що наш Господь живий, що Він нас доведе до Царства Небесного, навіть коли, можливо, не сьогодні, завтра прийдеться нам розстатися з нашим тілом, ми маємо віру і надію на нашого Господа Ісуса Христа. Бо далі написано, «И приблизившись Иисус сказал, и дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что я повелел вам, и вот я с вами во все дни до скончания века». Дивимося, що Ісус Христос каже, дана мені всяка власть, браття і сестри. Він володар всього. Він є Син Божий. Але Він не дав нам, щоб ми розслаблялися. Каже, написано так. И дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца, Сына и Святого Духа. Він дав нам повеління, браття і сестри. Що ми маємо робити? Що маємо унивати? Маємо дивитися новості, маємо переживати. Браття і сестри, навіть якщо б ми крепко переживали, чи ми можемо до нашого росту додати ще хоча б пів локтя? Ні. Чи ми можемо зробити волосся наше чи сивим, чи білим, чи чорним? Ну так, зараз під волшебством можемо дехто робити, але ненадовго. Через трохи знову мусимо це робити. Через те, що Господь каже, що і так ідіть і навчіть всі народи, крестя їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І ще що?
И вот я с вами во все дни до скончания века. Браті і сестри, Господь дав нам обітування. Чи не маємо ми бути довольні? Чи ми маємо багато, як брат сказав, чи мало, чи ми маємо що завідувати на одному? Ні. Довольствуйтесь тим, що маєте. Через те, що Господь вчора, сьогодні і повіки той самий. Бог не міняється. Через те, що Господь являє нам благодать, являє чоловіколюбие. І дивимося, написано: «Ибо явилась благодать Божия, спасаемая для всех человеков, научается нас, чтобы мы, отвергли нечестие и мирские похоти, целомудро и праведно, благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления Сына великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ, особенно ревностным к добрым делам». Браті і сестри, ми розуміємо, хто такий Ісус Христос? Розуміємо, правда? Часом ми думаємо, що от я, моя сім'я, я такий святий, я от втік від чогось, щось десь зробив. Знаєте, але Господь каже, що «Ибо явилась благодать Божия, спасаема для всіх чоловіків». Для кого написана Біблія, браті і сестри? Для тих, хто її читає. Бо дехто скаже для віруючих, дехто скаже для невіруючих. Ні, для тих, хто його читає, для того написано, браті і сестри. І через то, коли ми читаємо, то Бог каже, що явилась благодать Божия. Як каже, Господь каже, що істина. Що таке істина? Істина – це є наш Господь Ісус Христос. Знаєте, коли Пілат питав, каже, що таке істина? І, можливо, Христос йому сказав би, що таке істина, але що? Пілат забрався і вийшов, помив руки і придав його розп'яттю. Знаєте, і приємно, коли Бог каже, приготовив нас для добрих діл. Якщо, знаєте, читаєш, давайте згадаємо таку історію про Тавіфу. Да? Така була жіночка собі Тавіфа, не знаю, яка вона була велика, маленька, гарна, не гарна, не знаю, але вона вміла дуже гарно шити. Вона мала голочку і шила платячка, шила всякі одежі для дітей. І каже, і що? І вона померла. Померла. Але що? Коли прийшов Петро, то приступили жінки і почали розказувати, показувати, скільки вона зробила добра. І Петро став, розжалобився, попросив Господа Ісуса Христа, і вона що? Воскресла. Знаєте, як буде приємно, коли ми відійдемо вже з цієї землі, і про нас будуть говорити добре, і коли ми перестанемо про нашого Господа Ісуса Христа, то хтось про нас буде говорити, і Дух Святий буде говорити, що ми робили добрі справи. Знаєте, як воно написано? Знаєте, написано і так, хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх. Там написано, хто п'є, хто куре, хто гуляє. Ні. Каже, хто розуміє робити добро і не робить, тому гріх.
Браті і сестри, через то ми збираємося у ніг нашого Господа Ісуса Христа. Через то ми славимо ім'я нашого Господа, бо Він вчора, сьогодні і повіки те саме. Написано, верно и всякому принятию достойно слово, что Христос Иисус пришел в мир спасти грешников, Павел каже, из которых я первый. Знаєте, вчора і сьогодні Господь не міняється. Я навіть скажу, що Господь не має ліцеприяття. Знаєте, ми люди часто, знаєте, як каже, приходить до вас, ходить же багатий, посадять його десь біля кафедри, знаєш, а Павло каже, не багатих ли, каже, не багаті ли ведуть вас сюди. І от читаю, знаєте, я згадую історію про єфіоплянина, який приїхав приносити жертву, поклонитися Господу, і їде дорогою додому і читає Ісаїю. І Господь каже до Філіпа: піди на дорогу пусту і пристань до колісниці. Він іде, не знаю, можливо, зараз була охрана, може тоді була охрана. Але якось Філіп пристав і чує, що він читає, каже, розумієш ли, що читаєш? І каже, як я можу розуміти, як не читаю? То зовсім не ізраїльська мова, єфіоплянин, далекий чоловік. І каже, він пристав, той покликав уклонився, він сів, почав йому розказувати про Слово Боже. І він каже, що мені запрещає хреститися? Якщо віриш від всього серця. Знаєте, я коли тут читаю історію, так собі подумайте, остановилися, війшли в воду, Філіп преподав йому хрещення, вийшли з води, і Філіпа не стало. Ви уявляєте таке явлення? Він так глянув наліво, направо, і перед комусь скаже, знаєте, сам Господь мені преподавав хрещення. А Філіпа Господь восхитив, каже, він був, забувся в якому-то городі. Знаєте, так Господь робить. І Він сьогодні такий самий, Він не міняється, браття і сестри. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Але знаєте, у нас зараз буває таке состояння, отако ви просто тако супоставляєте своє життя і провіряйте. Отак рано встаєш, як кажуть по-англійськи, такий bad mood, да? Думаєш, чого? Ніхто тобі нічого не сказав, ти ще не пив кави, ти ще не їв, нічого. Встаєш і в тебе таке состояння і не знаєш чого. Знаєте, коли я був молодий, мені було років 22, певне, була перша конференція п'ятдесятників на Малоузовському, і ми були там делегати, а потім виїхали в Прибалтику, і один старичок розказував, як він сидів в тюрмі. Я вам розкажу історію, і ми будемо молитися. Знаєте, розказував, каже, я сидів в тюрмі, каже, на поселенчеській, ну не то, що в тюрмі, просто поселили, він не мав права самі завертатися. Він там жив, каже, там була одна віруюча сім'я, я до них приходив, вони мене часом кормили, я їм щось допомагав, щось їм. І каже, він каже, я бив камінці таким молотком отбойним. І каже, я так бив, положив того молотка, і я не знаю, чи я задрімнув, чи я, каже, ну бачу, таке відео бачу, каже, такий великий котел, каже, кришка така придвинута, і я бачу, що там робиться. А там сидять дьяволи і бесідують між собою. І один старший питає, що ви зробили насчет тієї сім'ї? Один каже, я затримав, каже, зарплату для чоловіка. І як той прийде, його назвав ім'я, прийде туди, то жінка йому сьогодні розкаже. І він так раз відкрив очі. Каже, в мене було небагато грошей. Я, каже, взяв ті гроші, приходжу, стукаю в двері, вона такі двері відкриває, я їй показую, що мовчи.
Даю їй гроші і забираюся, йду. Потім приходить через 2 тижні. Але то, знаєте, якщо чоловік в уділі Господнього, в совєті Господнього, то Бог відкриває, браття і сестри. І часом ми маємо чувство, але часом думаємо, ай то мені щось так. Ні, браття і сестри. І каже, я зрозумів, що Господь мене любить. І та жінка йому потім ісповідає, каже, брат, я так хотіла вам, набрала, слава Богу, що я мовчала. Знаєте, браття і сестри, що в нас, якщо в нас bad mood, чи якщо в нас таке погане почуття, то знаєте, що ми живемо в мірі духов. Знаєте, є територія Божа, є людська територія і є територія дьявола. Господь ніколи в нашу територію не вривається. Він стукає, каже, я стою у двері і стучу. І хто відкриє, що каже? Війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. А дьявол так не робить, він вривається, він насильно нам насилає думки, желання свої. І якщо ми тільки соглашаємося, то ми з своєї території прямо попадаємо в територію дьявола. Через то в нас буває bad mood. Таке в нас відчуття. Браті і сестри, давайте будемо надіятися нашого Господа Ісуса Христа. Навіть ті, які... Ще одне місце зачитаю. Брат сьогодні читав його, але я ще раз зачитаю. То, мабуть, буде Іоанна. Да, Іоанна. Я зачитаю такі слова. Если же ходим во свете, подобно как Он во свете, то имеем общение друг с другом, и кровь Иисуса Христа, Сына Его, очищает от всякого греха. Если говорим, что мы не имеем греха, обманываем сами себя, и истины нет в нас. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен, праведный, простит грехи наши и очистит нас от всякой неправды. Если говорим, что мы не согрешаем, то представляем Его, тобто Ісуса Христа, лживым, и Слова Его нет в нас. Браті і сестри, розуміємо? Розуміємо, для чого Ісус Христос прийшов? Каже, Він прийшов, щоб нас очистити, омити, освятити для Царства Небесного. Як написано далі, таке, дети мои, это пишу вам, чтобы вы не согрешали. А если бы согрешил, то имеем ходатая пред Отцом Иисуса Христа праведника. Он есть умилостивление за грехи наши, и не только за наши, но за грехи всего мира. Браті і сестри, ми часто можемо чути, що грешник, все. Знаєте, написано, тільки каже, що всі гріхи Бог прощає. Я один раз собі думав, що православні люди моляться за умерших. Знаєте, я собі не міг уявити. От ви думали колись, от православні люди моляться за ті, що відійшли, вони ставлять свічки, моляться. Знаєте, я знайшов одне місце, написано, що хула на Духа Святого, хула на Господа, на Сина, а хула на Духа Святого, каже, не просто ні в сьом і ні в будущем веке. Можливо, вони з того взяли. Знаєте, то я кажу, якщо ми чимось согрішили, хтось прийшов на це місце і томиться душою, вірте, що Ісус Христос живий. Він для того прийшов, каже, щоб нас спасти, щоб викупити нас від гріха, щоб нам допомогти. Навіть якщо ви попали в залежність, і ви ходите і мучитесь душою. Колись брат, не буду казати хто, казав, я, каже, був залежний, і я не міг побідити, не міг оставити. Але коли Господь освободить, то істинно свободні будемо, браття і сестри. Так і амінь.
Амінь. Жив Господь. Давайте прославимо Його, возвеличимо Його ім'я, щоб нам радувати, щоб ми сиділи і просто благоухали тим, що наш Господь Ісус є Спаситель, а ми Його раби, нічого не значущі. І Він дав нам повеління, щоб ми робили, щоб ми бодрствували, щоб ми робили те, що Він заповідав нам. І обітування ще є з вами во всі дні до скончання віка. Амінь. Молимося.